В руках у Олексія Масюченка, позивний «Водолаз», корпус від російської гранати, що не розірвалася. Під час одного з чергувань на початку грудня дві тисячі двадцять третього Олексій та його побратим помітили, що на їх позиції летить російський дрон із гранатою від ер пе ге сім. Граната, за словами бійців, не вибухнула. По ній довелося стріляти, аби знешкодити. Допис про це Олексій зробив у соцмережі.
Нашпигована была пластидом и просто вот выплюнула носик и полностью выгорела.
Безпілотник, що ніс боєприпаси з російським написом «За сльози матерів», додають бійці, не завдав шкоди українським військовим.
Так, я попал.
Ми стріляли, попали.
Попали по ней. И она пролетела три метра и выгорела.
Тобто ми її знешкодили.
Уламки з російського дрону водолаз зібрав наступного дня. Подія сталася поблизу укриттів, які українські бійці відбили у росіян.
Такую позицию отбили у врага. Позиция раздолбанная вся.
Олексій Масюченко – боєць п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Майже від початку повномасштабної війни чоловік служить на нулі. Зараз знаходиться на позиціях Донецького напрямку.
Здесь мы бьем орков. До них метров пятьсот. Это все, что от нашей посадочки осталось. Сеточку, которую нам подогнали сумчане.
Корпус від російської гранати залишився цілим. Його водолаз планує додати до свого домашнього музею війни. Діана Крахматова, Суспільне новини.